З вами Єгор, разом з Бульбуль продовжуємо робити ваш будинок мрії. Друзі, на сьогодні мова піде про підлогу у вашому домі, яку потрібно обирати, враховуючи ваші побажання, ваш бюджет і всі нюанси та підводні камені ми з вами сьогодні обговоримо в цьому відео, які є типи підлоги і яка краще підійде саме для вас. Ну а розпочати я хочу з найдорожчого і найкапризнішого варіанту. Це, звичайно, паркет. З вас уявив ту саму підлогу і дощечки під кутом 45 градусів. Дуже круто виглядає. Навіть у будинках, яким вже більше 100 років, паркет виглядає дуже добре і дуже дорого. І тут, друзі, така ситуація, що якби і матеріал сам по собі дорогий, і експлуатація та догляд за ним також буде дуже, дуже дорогим. Давайте розберемося, з чого він складається. Складається він з фанери та шпони. І тут ще хочу вам сказати про те, що треба дуже добре підготувати вашу підлогу для того, щоб покласти туди паркет. Тобто вона має бути у вас повністю рівна, і ще додатково у вас там має бути лист фанери для того, щоб він зміг у екстреній ситуації впитувати зайву вологу, тому що паркет зовсім не полюбляє зайву вологу. Якщо у вас вдома який-небудь потоп або просто повишена вологість, то це буде дуже погано на ньому сказуватись, він може потріскатись і потім його відновляти буде дуже дорого, треба спеціальні засоби, спеціальна там команда людей, яка буде все це відмивати, бо після полірування він втрачає свій колір, ну там все досить і досить складно. З приводу цін, друзі, на ринку ціни починаються з 1500 гривень і доходять приблизно до 5 тисяч гривень за паркет. Я з свого досвіду скажу вам одразу, що нормальна ціна і нормальна якість десь у діапазоні 3000-3500 гривень. Тобто це вже буде нормальний паркет, який ще зможуть побачити ваші внуки, якщо ви будете за ним добре доглядати. Друзі, одразу кажу вам, приблизно 8 тисяч гривень разом з роботою і матеріалами, які будуть використовуватись для його вкладання на вашу підлогу. Тобто це і заливка вашого полу, і додаткова фанера, і всі нюанси, плюс підводні камені. Ну, ніхто ж з працівників до кінця не розумів, в якому стані у вас взагалі там підлога. Тому одразу розраховуйте на суму приблизно у 8 тисяч гривень за квадратний метр. Це буде вартість роботи вже, я думаю, під ключ. І так, друзі, другий варіант вашої майбутньої підлоги називається дерев'яний масив. Дуже схожий на паркет, але основна його відмінність полягає в тому, що його простіше можна відшліфувати з часом, якщо там йому вже пройшло 10 років або більше, він не буде так втрачати колір. І другий момент – це його малюнок. Він буде більше схожий на ламінат. Основна проблема полягає в тому, щоб його нормально висушити в нашій країні, бо У нас 4 сезони в Україні і перепади температур досить сильні. Для того, щоб він нормально вам слугував, він має бути висушений повністю, щоб його нормально покласти, і він вам слугував довгі-довгі роки. А я вам з свого досвіду скажу, що коли ми навіть починали робити власні столи з дерева, ми заміряли вологість в приміщенні, потім віддавали їх там в ресторани, у кафе. І під час переходу, наприклад, з літа до осені, коли йде максимальний перепад температур, дерево потихеньку починає крутити, і з часом воно перетворюється взагалі на лодочку. Я доношу до вас це для того, щоб ви розуміли, коли ви використовуєте дерево у своєму ремонті, навіть на підлогу, для нього потрібен дуже сильний догляд. Так само, як в ситуації з паркетом, дерев'яний масив дуже сильно залежить від вологи. Тобто, якщо вас затопили або у вас вдома є діти, які можуть пролити на нього воду, треба буде все знімати, перекладувати, ще раз витрачати величезну кількість грошей, і це не дуже круто. Якщо ви до цього готові, це буде прекрасно, це буде дуже дорого виглядати. Навіть у порівнянні з найдорожчим у світі ламінатом він буде виглядати набагато крутіше. По вартості він приблизно такий же самий, як і паркет. Єдине що, ще раз повторюю, що його можна нормально відшліфувати з часом, і буде трішечки інший малюнок. Так, друзі, третій варіант підлоги, який ви можете поставити собі у майбутнє житло, це мій найулюбленіший варіант. Звичайно, це плитка та керамограніт. Найпрактичніший варіант, який взагалі може бути на ринку, прослугує і 100, і 200 років, взагалі, скільки ви будете там жити, все буде з нею добре. Раджу вам обов'язково правильно обирати колір вашої майбутньої плитки. Краще за все підійде або мармуровий колір, або дерев'яний, або кам'яний. Це саме ті кольори, які завжди будуть виглядати сучасно у вашому будинку, і ваш ремонт ніколи не буде виглядати застарілим. Тому обов'язково обирайте правильні кольори. Із мінусів, друзі, звичайно, ми з вами маємо розуміти, що плитка, керамограніт – це дуже твердий матеріал, і якщо у вас вдома є діти, обов'язково за це думайте, тому що колись я був у гостях, бачу, що летить дитина на всіх взагалі скоростях, які взагалі є, підсковзується на плитці, летить, б'ється головою. Я дивлюсь, у мене серце кров'ю обливається на цю всю картину, тому обов'язково за це думайте, якщо вам дорогі ваші діти. А так, взагалі, дуже, дуже крутий варіант.
Прослугує вам дуже довго, і з переваг це те, що можна покласти теплу підлогу під плитку. Ми з вами розуміємо, що плитка – це досить холодний матеріал, і треба під неї ставити теплу підлогу. Тут можна це зробити, на відміну від паркету та дерев'яного масиву. Там ви теплу підлогу собі не поставите, а тут це зробити можна. У нас, якщо ви дивились останній ролик, вийшла вартість теплої підлоги приблизно $20, тобто 800 гривень. Але вона може коштувати і 30, і 50 доларів, все залежить від ваших забаганок, тому що терморегулятори можна поставити і на кожному квадратному метрі вашого будинку, тому все залежить від вас. Але нам вдалося $20 зробити. По плитці, друзі, раджу вам обирати приблизно по вартості 1200 гривень за квадрат. Це вже буде нормальна, якісна плитка, яка буде дуже довго вам слугувати, і ви, в принципі, будете вкладатись у свій бюджет. І тут історія ще про планування бюджету. Коли ви приходите в магазин, обирати плитку, бачите її там за 800 гривень за квадрат або за 1000, одразу розраховуйте, що у вас вийде фінальна вартість з роботою, з теплою підлогою там більше 3000 гривень. Тобто, ще раз повторюсь, коли ви бачите плитку за 800, вона коштує не 800, вона одразу вже коштує для вашого житла приблизно 3000 за квадрат. Одразу це враховуйте. Якщо ми з вами беремо класичну плитку українського виробника за 1200 гривень, робимо теплу підлогу разом з роботою, виходить приблизно 3500 за квадрат. Це стандартна ціна на 24 рік і, в принципі, якщо ви вклались в цей бюджет, це буде дуже круто. Тому ще раз наголошую, якщо ви приходите до магазину і бачите італійську плитку за 2500 за квадрат, не ведіться. Не треба цього робити, у вас вартість вийде ще більша, ніж паркет. І так, друзі, четвертий варіант вашої підлоги, найбюджетніший на ринку, звичайно, це ламінат. Середня вартість нормального ламінату зараз в Україні приблизно 600-800 гривень. Він дуже дешевий в плані навіть роботи, тобто середня вартість укладки ламінату – це приблизно 150 гривень за квадратний метр. Можна обрати цікаві варіанти з цікавими малюнками, і він не такий буде, як вам сказати, до вологості у порівнянні з паркетом, він не так боїться вологості, як паркет або дерев'яний масив. Тобто у вас, якщо навіть вас хтось затопить зверху, він у вас просто розбухне і можна поміняти одну чи дві чи три навіть дошки не за велику суму грошей, і все буде у вас добре і прекрасно. Дивіться, друзі, разом з роботою, з вирівнюванням підлоги та з укладанням ламінату у вас приблизно середня ціна на 24 рік в Україні вийде 1500 гривень приблизно. Тобто це вже буде у вас під ключ за квадратний метр 1500 гривень, і все у вас буде прекрасно, найбюджетніший варіант на ринку. І так, друзі, п'ятий фінальний варіант вашої майбутньої підлоги на сьогодні називається кварц вініл. Зараз я бачу, що він в тренді в 24-му році в Україні. Багато хто ставить собі додому і на нього великий попит. Особисто у мене до нього є декілька питань. Я до кінця не можу вам сказати, як він буде себе поводити у вас вдома з часом, тому якщо у кого-небудь з вас вже стоїть вдома кварц вініл, напишіть, будь ласка, в коментарях, як він себе поводить там після одного, двох, трьох років експлуатування. Чому у мене до нього питання, друзі? Просто раджу вам пройти до магазину і подивитися, порівняти його з ламінатом, а саме його товщину, тому що відрізняється вона в 3 чи в 4 рази, тобто він дуже тонкий, можливо, приблизно як картон. Так, я розумію всі його переваги про те, що він взагалі не боїться вологи, як ламінат чи паркет, тобто тут по барабану. Але як буде себе поводити його поверхня, коли ви пройдете там пробіг там в 100 тисяч <laughs> кілометрів по вашій квартирі, як він взагалі буде виглядати з часом? Виділяють два типи: це замковий і клейовий. Замковий, наскільки я знаю, він в два рази дорожчий, ніж клейовий. І тут перевага лише в тому, що ви просто зробите добре діло для вашого майстра, який буде його класти. Тому що це робиться простіше. Там приблизно така ж сама ситуація, як з ламінатом. Але перевага клейового в тому, по-перше, це ціна, тобто він буде дешевший. І якщо у вас там прям щось сталося, то можна просто вирізати шматок з вашої підлоги, покласти туди новий, і буде все виглядати, як і виглядало спочатку. Тобто немає такої ситуації, як з ламінатом або паркетом, що вам треба перекладати всю підлогу. Тому ось такий цікавий варіант. Він буде трохи дорожчий від ламінату, тобто середня ціна це буде десь 2-2,5 тисячі за квадратний метр. Але від себе не можу сказати, як він себе покаже там через декілька років. Особисто я краще б клав плитку під дерево. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то вам 100% цікава тема ремонтів. Можливо, у вас прямо зараз відбувається ремонт, або ви його просто плануєте. Тому, шановні глядачі, прямо зараз для вас як бонусом я залишаю ссылку на телеграм-канал в описі до цього відео, де ви зможете знайти велику кількість матеріалів своєї майбутньої підлоги, плитки, ламінату, всього-всього іншого по найкращим цінам.
Там також буде бонусна знижка, якщо ви на нас підписані на Ютубі. Тому, якщо ви прямо зараз робите ремонт, то матеріали по найкращим цінам ви зможете знайти в нашому телеграм-каналі. Також обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб бути в курсі всіх новин про ремонти у 2024 році в Україні. Ну а з вами був ваш Бульбуль.